Вступление. Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як зварити справжнє італійське ризотто. Буде смачно та неймовірно насичено. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися всі секрети приготування цього чудового блюда. Основна частина. Щоб приготувати справжнє італійське ризотто, важливо вибрати правильний рисунок. Найбільш підходящим є сорт Карнаролі. Цей рис містить багато крохмалю, тому добитися потрібної в'язкості ризотто з ним легко. Важливо, не промивайте рис перед готуванням. Після збору рис дозріває в спеціальних сховищах з контролем температури і набуває свого специфічного аромату. Якщо промити рис, він утратиться, а клейкість зникне. Для гарної порції ризотто вам знадобиться 80 грамів рису на одну персону. Проте ризотто краще готувати у великих обсягах. Щоб отримати ідеальний результат, шар рису на дні каструлі повинен бути не менше 4 см. Тому умножте 80 грамів на кількість порцій, які ви плануєте приготувати. Наступним кроком є підготовка інгредієнтів для бази. Традиційно ризотто готують з піджаркою з часника, масла і цибулі шалоту. Деякі кухарі пропускають цей крок або додають інгредієнти сирими у полуприготовлене ризотто. Вибір за вами, але класичний варіант включає саме піджарку. Тепер додайте трохи сухого білого вина, щоб відрегулювати кислотність і зменшити жирність блюда. Деякі шефи замість вина додають суміш оливкової олії і оцту наприкінці готування. Раджу спробувати й цей варіант. Обжарте рисунок. Це важливий етап, який має зайняти трохи менше хвилини. Обсмажуйте рис на високій температурі з невеликою кількістю жиру тваринного походження. Це допоможе висвободити потрібну кількість крохмалю. Приготуйте рис протягом 13 хвилин на вогні. Після цього накрийте каструлю кришкою і дайте ризотто постояти ще 3 хвилини без вогню. Це допоможе йому дійти до ідеальної кондиції. Рекомендую використовувати каструлі з алюмінію або міді, а не зі сталі. Після закінчення 13 хвилин додайте вершки, крем-сир або пармезан. Інтенсивно перемішуйте протягом 30 секунд, а потім накрийте кришкою і дайте ризотто відстоятися ще 3 хвилини. Викладайте ризотто на прохолодну тарілку одразу після закінчення 3 хвилин. Це зупинить процес розм'якшення рису і збереже його текстуру. Заключення. Дякую, що подивилися моє відео. Сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт справжнього італійського ризотто. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До зустрічі в наступних відео. Смачного!